Вітаю вас, любі малята, хлопчики і дівчата. Послухайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Так, малята, це буває восени. Послухайте казочку Василя Сухомлинського «Восени пахне яблуками». Тихий осінній день. В яблуневому саду летять джмелі. Ось вони помітили яблуко, що впало і лежить на землі. З яблука тече солодкий сік. Обліпили яблука джмелі. Зайшло сонце, а в саду пахне яблуками. Нагріті сонцем. Десь заспівав цвіркун. Коли це з дерева на землю впало яблуко. Гуп! Цвіркун замовк. Десь далеко пролетів сполоханий птах. Знову заспівав цвіркун. Десь за лісом спалахнула зірка. Місяць вийшов на небі. А яблука пахнуть гарячим сонцем. Запитання до казки. Як називається казка? Казка називається «Восени пахне яблуками». Про що розповідається в казці? В казці розповідається про яблуневий сад. Хто прилетів в сад? В сад прилетіли джмелі. Хто співав в саду? В саду співав цвіркун. Хто приніс нам щедрі дари яблук? Щедрі дари яблук принесла осінь. Яблука – це смачні фрукти, які корисні і дорослим, і дітям. Тож робіть запаси яблук на зиму і смакуйте ними. До нових зустрічей, малята! До побачення!